Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха щоб ядро, щоб ти із силу. Слабкість всю пізнав, робити кроки в віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в журбі. Та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог? Якщо з тобою Справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, Не буде в кого запитать поради, тоді до того, в кого слово правди з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має Він, збагнеш те. Як буває важко жити, Його любов знов може Воскресити і надихне тебе до добрих змін? Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримує тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою. А швидше осуд виллється рікою застрягне в горлі розпачу клубок. Шлях хрестний є, у кожного він свій, і свій пилат, свій Юда і ніч безсонна хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плаче, під хрест той безумовно легко ляже. Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, й допоможе у бідності і проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним в майбутні кроки направляєш. Благословіння в муках віднайдеш, у болях невимовна є краса, ти страх свій обернив мету летіти, смирення посадив душі, як квіти, Твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу і благодать Творця, хай діє в серці, і тоді незримо. Всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий, з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог.